Кожному з нас світить два сонця. Те, що всередині, і те, що навколо. Те, що навколо, це охоронець, те, що всередині, ворог прихований. І поки зовнішнє сонце палає, світ наш розгладжує і причащає. Внутрішнє сонце бажає назовні вирватись з нас, ніби з дна і безодні. Та не виходить, тому воно чорне, внутрішнє сонце. А те, що навколо, хоче ввійти в нас, зробити соборним кожного з нас і замкнути це коло. Не дай Боже дожити до старості, наодинці пити з дощем, і гітари без струн торкатися, наче вітру безлистим кущем. Не дай Боже у тиші змеркнути і без посмішки, як без губ, цілувати порожнє дзеркало, де розтанув останній друг. Не дай Боже піти засмученим чи себе засмутити навік. Я не кат, не ангел, не мученик, не юнак ще, вже не старик. Не дай Боже безслідно згинути, промайнувши без нот і без слів. І на світ від печалі зігнутий не пролити ні краплі злив. Не дай Боже себе увічнити у стосунках і вчинках злих, і з бідою бути повінченим, і страждати одному за всіх. Не дай Боже зі злом змиритися і повільно втрачати рух, не зламавши жодної вилиці, не пізнати ціну на рух. Якщо дві протилежні стулки одного великого дзеркала спрямувати одну проти одної, то можна побачити вхід А якщо нас стулити з тобою, як дві половинки яблука, наші душі одразу змішаються і бризне солодкий сік. Увійти усередину дзеркала можна, тримаючи яблуко, але вийти звідти непросто, бо на ступнях лишився наш слід. У паралельних тонких світах усі долоні прибиті на цвях, і повно амфор, в яких не вино, а кров. Захочеш пити – пий без зайвих промов. Не відкидають силуети тіней, в книжках немає змісту, безліч ідей. Із присмеркових зон ніхто не втече живим, це як дивитися на сонце крізь дим. Тут пахне м'ятою ранковий туман. Останні люди звуться Єва й Адам. І наречені визирають з криниць вночі самотніх пілігримів шукаючи. Путівники в руках тримають мерці, по них у сутінках знаходять кінці, а зниклі безвісти складають карти доріг, дарують всім, хто ступив за поріг. Всім подорожнім не треба Валгал, на путь в нікуди їх ніхто не штовхав. І ти одного разу потрапиш сюди, втопивши у бетоні сірі сліди.